Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі.
Стоїмо, боремось і молимось. Три роки повномасштабної війни, одинадцять років боротьби за свободу України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого назавжди закарбувався у пам'яті українців як найжахливіший ранок, коли життя поділилося на до і після.
Молитва та невидима, але найміцніша, найміцніший невидимий купол, який сьогодні захищає Україну. І я переконана, що той купол є над нашою областю, і він захищає і береже всіх жителів, всі сім'ї, всі родини. І я запрошую не тільки сьогодні молитися за Україну, а кожен день в наших храмах, храмах нашої області об'єднуватися і просити Господа Бога, просити за мир, той справедливий мир. Не одне століття ворог намагається знищити Україну, але ми є дуже сильні духом і ми є дуже сильні вірою. І нашу віру ніхто не може зламати. Ми бачимо, що ворог намагається знищити духовні святині, наші духовні храми, але віра дуже сильна. Тому я переконана, що ми переможемо.
Рішенням Верховної Ради України двадцять четвертого лютого встановлено як Національний день молитви. Бог чує тих, хто до нього звертається. Відтак духовенство підкреслює значущість молитви під час війни.
Три роки, три роки кровопролитної війни. Три роки Росія грабує наші міста і села. Три роки Росія руйнує наші міста, вбиває людей, вбиває немовлят, вбиває дітей. І з року в рік ми, церкви, молимось за перемогу, за наш народ, за біженців, за тих, які втратили все, що мали, все, що наживали впродовж свого життя. А сьогодні ми знову зібралися отут, біля ратуші, на цій площі, щоб звернутися до пастиря-начальника Господа нашого Ісуса Христа в молитовному єднанні.
У треті роковини повномасштабного російського вторгнення біля міської ратуші зібралися представники духовенства, місцевого самоврядування та мешканці міста, аби вшанувати пам'ять героїв України, завдяки яким ми маємо можливість жити у відносно мирних умовах.
Долучаємося до заходу для того, щоб вшанувати пам'ять всіх героїв, всіх невинно убієнних людей, дітей нашої держави, нашої української землі, для того, щоб передати в покоління пам'ять про такий страшний день, день великої такої війни. Тому будемо пам'ятати, низько схиляємо голови перед нашими захисниками. Слава Україні! Слава нашим героям!
тисяча дев'яносто сьомий день російсько-української війни. Українці незламні у жорстокій боротьбі за свободу і державний суверенітет. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.